Вітаю! Сьогодні я отримала посилочку і хочу розпакувати її разом з вами. Тут підліток і підліток квітучий. Дуже цікаво, які там квіти. Коробка ну дуже велика. В таких коробках я отримую голландських орхідей. А щоб от Азія і от така здорова коробка. Тут одна орхідейка. Я скільки отримую підлітки, ну ні разу до мене не приходили з квітами. Були з квітконосами, були з зламаними квітконосами. А от, а щоб квітучі, ну я такого не пам'ятаю. І дуже-дуже цікаво, яка там орхідейка. А ну, зараз я її розкрию і покажу вам уже розпаковано, щоб тут не шарудіти і не займати вас ваш час. От витягла я із коробки і от такий туб. Подаруночок, жучок. Ой. Так. Зараз я розкрию і побачимо. Ну і ось подивіться, яка краса. Просто неперевершена. Ви знаєте, я цю орхідейку колись, ну, мабуть, так з рік, а може півтори, я її бронювала. Але чомусь продавець довго не підтверджував бронь. Ну, я чекала, чекала, довго чекала, ну, місяців три. От. І потім чомусь зняла її ту бронь, не знаю, передумала, перехотіла. А потім інші дівчатка, продавці привозили, і багато раз вона була по передзамовленню. Ну, я чомусь чи перегоріла, чи не знаю, ну, не хотіла я її. От. А потім дівчатка почали показувати, як вона в домашньому квітує. Ну, і я побачила, що є збір на неї, і вирішила о, забронювати. І ось отаке чудо приїхало.
Ну, це вже, знаєте, побачив точно, що це метелик. Думаєш, там заквітне, не заквітне вона, як вона та орхідейка заквітне. А це приїхала з квітами. Бачиш, що це вже метелик. От. Ну, дуже чудово, дуже. Так. Хочу показати вам самого кущика. Я трошки тут його. От бачите, які корінчики, корінчики. І он назва Вулукейшн. Якось так воно, мабуть, читається. Розеточка невеличка, але гарна така. Дуже приємно отримувати такі підлітки з гарними корінчиками, не усушені, чудові. Ось така краса до мене приїхала. Так, зараз я якось підставлю. Опс, що паде. А це мій сезамчик. Боже, квітує, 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 квітує. Ну, вже ж не знаю скільки, мабуть, місяця чотири, так точно, може п'ять вже. І не думає відквітати. Красень. Подивіться, який вже квітонос. Новенький. М-м-м. Краса. Це свіжі квіточки, такі більш жовтенькі. А це ті, які давно квітують. От стає такий білий підтон і все. Більше квітка не міняється. Отак стоїть. Ці крапочки такі, вони колір не міняють зовсім. Тільки міняє колір оцей підтон. Шикарно, шикарно. Просто краса. Ну, і ще раз покажу. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю здоров'я та миру.